Вітаю, друзі та колеги! Мене звати Ярослав Нагул, партнер з оцінки та дорадчих послуг Nexia D K. Сертифікований оцінювач, має більш ніж двадцятирічний стаж роботи в проектах з оцінки, як в Україні, так і за її межами. Ми підготували серію коротких відео про одне з найболючіших питань для повоєнної відбудови – це оцінка та компенсація підприємствам втрачених активів і економічних збитків, упущеної вигоди. Слід звернути увагу, що чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй ухвалила резолюцію «Забезпечення засобів правового захисту та репарацій у зв'язку з агресією проти України». Ця резолюція чітко визначила необхідність створення міжнародного механізму відшкодування шкоди, збитків або травм, що виникли внаслідок міжнародно протиправних дій Російської Федерації. У цих відео ми переважно зосередимося на роз'ясненні головного принципу фінансової компенсації та на важливості використання міжнародних стандартів оцінки і кращих міжнародних практик для визначення вартості фінансового відшкодування власникам активів і компаній. Отже, як ми розуміємо принцип справедливої фінансової компенсації? Принцип справедливої фінансової компенсації полягає в тому, що позивачі мають право на таку суму грошей, яка забезпечить їм таке саме становище, в якому вони перебували б, якби не зазнали шкоди. На наше глибоке переконання, незалежно від того, які правові механізми застосовуються для отримання фінансової компенсації, оцінка активів компаній має спиратися в першу чергу на визнані міжнародні стандарти оцінки. Чому це важливо? В такому випадку оцінка буде прийнятною для міжнародних інстанцій, а не лише для національної юрисдикції.